Скільки ж коштує матрас на двохспальне ліжко? Це питання нам найчастіше задають в останні, не знаю, днів п'ять, мабуть. Е, на рахунок матрасів, базово найменша ціна приблизно від шести з половиною тисяч, семи, десь так. Це за розмір метр шістдесят на два, мінімальний двохспальний розмір. Це буде самий простий матрас з пружиною Pocket Spring, незалежною всередині. Е, більш е, такі вже цікавіше наповнення, наприклад, матрасик Denim Capri десять тисяч, матрасик Tiara у нас буде йти по акції десять з половиною тисяч в розмірі метр шістдесят на два. Ну, це такий йде середній сегмент, українські виробника не найдешевші, вже трошки краще наповнення, але і не найкращі. І е, по вартості наступні у нас ідуть приблизно тринадцять-чотирнадцять тисяч. Це у нас ідуть матраси турецького виробника Eclipse, матрасик Breeze безпружинний, дуже-дуже класний і комфортний. Ці вже йдуть по висоті по двадцять два сантиметри, класи наповнення, глибоко прошитий чохол. І якщо вже обирати матрас, е, ну, такий по якості дуже-дуже класний і зручний, то це будуть матраси від там п'ятнадцяти тисяч до двадцяти, до двадцяти п'яти. У нас є різні, мені дуже подобається останнім часом це матрасик Eterno, шістнадцять вісімсот він по вартості в розмірі метр шістдесят на два. Потім Елегант теж користується попитом, але тут треба уточнювати по наявності. Теж турецький дуже-дуже жорсткий матрас. Матрас Бріз сказав, а, Фортуна, Фортуна, шістнадцять дев'ятсот сімдесят п'ять в розмірі метр шістдесят на два. Теж класний матрас з піною меморі. Коротше, вибрати є з чого насправді. Якщо потрібен буде такий матрас, в шапці профілю є телефончик, а на сайті Soloha є і каталог матрасів, і всі доступні в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. Зверніться, я у вас запитаю вагу, вік, побажання по жорсткості і дам три-чотири варіанти матрасів точно класних, з яких ви вже зможете обрати те, що вам потрібно. В шапці профілю телефон.